Придбали ми цю кавомашину Nivona 799. Придбали в магазині Алло. Користувались 3 тижні і вирішили придбати цей контейнер для молока, також Nivona. На цьому контейнері є позначки на пів літри, на літр. Ну, то не принципово. Зручно тим, що просто підключаєш цей шланг і все, воно працює. Не треба опускати там банку, бутилку. Розбирається зручно, все миється. Забирає майже до самого дна молоко. Там лишається міліметрів біля 5. Зараз продемонструю. Все, напій готовий. Шлангочка ця, що йшла з цим баком, вона трошки коротша за комплектну, що йшла з машиною. Але, як на мене, це навіть зручніше. Все, що я роблю після приготування, я при запуску, що миється машина, в цій же ж воді цей хвостик окунув, відмив, все. Контейнер просто ставить в холодильник. Все.